ж таки.
В мене ніколи не було мети і не було цілі.
А як же листи відомим людям? Це ж по факту є мета?
Це е, не мета, це е, коли тебе щось веде, і ти щось робиш, і не розумієш, що ти робиш і навіщо.
Тобто це що? Це більше емоційне рішення, ніж прагматичне?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так. Е, уявіть собі хлопець, який навчається в п'ятому Г-класі середньої школи двісті п'ять міста Києва і живе на Борщагівці.
Угу. Так.
А з п'яти років мені як подарували атласи, політичні атласи світу, їх було, здається, п'ять чи чотири. Я вже в п'ять років знав всі країни і всі столиці всіх країн.
Угу.
Чому я це робив? Я не знаю. Далі я почав ретельно вивчати, може, років з семи усіх політиків, лідерів країн. Ну, якщо я знаю країни і столиці, то я вже лідерів вивчав. Лідерів комуністичних партій, потім революціонерів, їх біографії, історію революції, громадянської війни в Радянському Союзі.
Ну, ви це вчили, тому що у вас просто феноменальна пам'ять?
Я це вчив, я не знаю чому, щось мене вело. Я ходив до читальних залів, бібліотек, тоді були читальні зали, я брав енциклопедії, я брав книжки, я брав мемуари, я сидів, читав.